Бамбуримо шедевральні гарячі бутерброди з сюрпризом. А сюрприз у нас — це кілька в томаті від торгової марки «Екватор». Ви таких смачних бутербродів ще не їли. Для цього блюда вам знадобиться невеличкий, але таз. Далі беремо смачнющу кільку в томаті від торгової марки «Екватор». Відкриваємо баночку, все це діло ми перекидаємо в таз, беремо волшебну вілку і розминаємо. Можна розминати в пюрдре, можна як хочете, це не важливо. Далі ми сюди закидаємо відварені яєчки і перебаламутимо це все діло. Да? Потім беремо основу бутербродів, тобто хліб. Можна хліб сірий, білий, можна батон, неважливо, хто що любить. Викладаємо на хліб нашу рибо-яєчну суміш. Зверху у нас, значить, натертий сир. Все це діло ми з вами викидаємо в піч, печемо і дістаємо. І ми отримуємо нереально гарні, смачні, шедевральні гарячі бутерброди з сюрпризом. А сюрприз у нас кілька в томаті від торгової марки «Екватор».